Нарешті я повертаюсь до нашої третьої частини, анонсованої про те, що таке дата-аналітик, які етапи і який етап найменш вживаний, найменш освітлюваний в курсах. Що таке аналітик, яка це робота, чи складно, чи важко увійти, і що від нас з вами потребується для того, щоб бути гарним аналітиком даних. Це те, що сьогодні ми з вами почуємося, маю надію, хвилин за п'ятнадцять-двадцять. От, це третя частина, нагадую, спробного мого старту тижневика данознавця. Нагадую, що кожен із вас може поставити лайк, за ку ар-кодом сплатити гроші, зробити підписку або залишити коментар під цим відео. На жаль, на жаль, поки що це не є так активно, як би мені хотілося. Ну добре, що ж таке дата-аналітик? Перш за все, це людина, яка працює з даними і використовує їх для ухвалення рішень, опрацьовує, витягує з них інформацію, цікавинки, їх структуру, взаємозв'язок з реальним світом, цікаві тенденції і передає їх у керівництво. Тобто дата-аналітик – це така людина, яка слідкує за змінами на полі бою і доповідає, що щось сталося генералісимусу Наполеону або керівнику цієї битви, щоб він приймав рішення. Тому, тому дата-аналітик не є сухою людиною, яка є відокремлена від бізнесу. Я дуже сумніваюсь про те, що можна використовувати дата-аналітиком за запитом. З іншого боку, і це друга частина тої самої думки, дата-аналітик має бути зацікавленим любити і з'їдати той бізнес і ту царину, ту сферу, в якій він занурюється, яку він аналізує. Ну що ж, рухаємося далі. Які задачі в аналітика? Це щоденна така рутина, збір даних, обробка даних за допомогою таких інструментів, візуалізація за допомогою Power B I, Tableau або ще там Qlik. Аналітика – це ті речі, які має бути в голові і в серці цієї людини. Далі вона готує звіти, презентації, поради для бізнесу. Таким чином, аналітик – це Мізки і нервова система бізнесу. А, да, ці презентації були е, зроблені в співпраці з Copilot, а, і вони трохи бувають кумедними, погано кольоровими, не так е, пофарбованими. Е, зважайте на це. Але я пишаюся своєю співпрацею, бо наразі маю думку, що ми маємо співпрацювати з ним, і ми прийшли до парного програмування, так зване симбіотичне програмування, asymbiotic coding, коли ми в парі в чотири роки допомагаємо одне одному. Поки що виходить ось так, далі буде краще. Добре. З чого починати е, рух у цю сферу? То треба отримати базові знання в чому? В Excel, в S Q L, в Python, в деяких от, Tableau або Power B I для того, щоб візуалізувати. І треба мати критичне мислення. Крім того, треба створити якісь цікаві пет-проекти, попрактикуватися на відомих даних і потім створити резюме. Після цього ви можете рухатися і створювати себе в світі дата-аналітики. Які ж треба інструменти обов'язково засвоїти? Ось така свята трійця Excel, S Q L і Python. Таблиці для Excel. Да, тут може бути Google Table, може бути Rows, новий сучасний інструмент, але це не важливо, робота з таблицями на швидкоруч. S Q L – це мова для роботи з великими табличними даними. Ну, хоч будь-яка облікова система, вона вам дає, дає змогу достукатися до даних, які в ній зберігаються через S Q L. І Python для візуалізації і автоматизації підготовки, одноріднення даних, підготовки якихось звітів або малюночків, так званих дашбордів, тобто панелі керування, на яких ви бачите, там запалала зелена, чи жовта, чи така червона лампочка або ліхтарик. Ну, це треба, що нам треба засвоювати, щоб бути впевненим дата-аналітиком. Мало це чи багато, складно це чи легко. У нас буде в кінці е, такі ЧАПи, часті запитання або F A Q, Frequently Asked Questions, і будуть розвінчування міфів, дочекайтеся. Я хочу сказати, що треба просто рухатись, і ви все то здолаєте. Ну, і часто виникає плутанина щодо того, хто такий дата-аналітик, і вона пов'язана, знаєте, з чим? З тим, що дата-аналітик – це як лікар. Лікар має знати і лікує людину, але дуже багато різних фахових галузей, якихось розгалужень, спеціалізацій, там окуліст і таке інше. Так само і аналітики даних, вони є різноманітні. І наступна табличка, ось яка тут є, і вона буде у збереженому GitHub. GitHub там десь унизу є підписаний. Беріть, я не буду це зараз все зачитувати, але деякі з них трошки побалакаємо. Наприклад, продуктовий аналітик, DataAnalyst, Product Analyst, який вивчає, проводить, як поводить себе користувачі продукту. Його суперсила – це різні тести, A B-тести, воронки, ретеншени. І вивчає, наприклад, поведінку користувачів, коли вони там клікають, що натискають, куди йдуть і таке інше. Другий вид дата-аналітиків – marketing analyst. Він аналізує компанію, він займається аналізом і сегментацією клієнтів, створенням якихось звітів по кожному з цих сегментів і, ну, пояснює або проводить для кожного з цих сегментів рентабельність інвестицій, і це вже щось таке наближає нас до фінансового аналітика. Де він зустрічається? В різних сферах, там як e-commerce, агентство, в великому бізнесі, і ось чим він користується. Но, крім того, є ще бі ай-аналіст, це такий собі скорше аналітик, який створює звіти, фахівець з Business Intelligence, який полегшує керівництву дивитися на постійні звіти, він не аналізує дані на їх новизну, він просто за стандартним, так би мовити, сценарієм показує стандартно очищені дані. Оце людина, яку найскоріше може замінити штучний інтелект у родині всіх дата-аналітиків. Ну, видно, де він виникає і якими інструментами він більш за все користується. Ще одна така тема цікава, це проміжна людина між Бізнес-аналітиком для I T, а Operation Analyst, він аналізує процеси, логістику, їх ефективність, ну і де він працює на виробництвах великих, логістах, наприклад, в Новій пошті. І ось такими інструментами він там е- займається. Ну, наприклад, коли ми з вами бачимо е, ті автомобілі, які приїжджають з різноманітними контейнерами, з різними типами відправлень, які в різні края нашої країни доставляються, ми розуміємо, що нам треба зрозуміти навантаження цих потоків до кожної рампи, від кожної рампи там скільки треба людей, скільки якого розміру потрібно там контейнерів і таке інше, для того, щоб це все файно працювало. І це вже такий, він поєднує аналіз даних і бізнес-процеси в собі. Ну що ж, ми маємо ще звернути увагу на те, що дата-аналітик не є дата-сайентистом і не є бізнес-аналістом. Це три різні речі. Якщо коротко, ми це вже так доторкнулися, але можемо сказати ось що про DataAnalyst і дата-сайентиста. Якщо Power B I – це, вибачте, бізнес-аналітик, бі ай-аналіст – це про минуле, DataAnalyst – це про теперішнє, а DataScientist – це скорше про майбутнє. Тому DataAnalyst, він зараз аналізує дані і зміни, які відбуваються, з тим, щоб показати ці зміни керівництву. А DataScientist, він опрацьовує великі масиви даних з тим, щоб прогнозувати, що там буде в майбутньому. От. Але цей перелом, що аналізувати, навіщо аналізувати, всі зміни від того, що було завжди, це DataAnalyst. Ну, такий собі часовий різновид, розподіл між різними видами аналітики. Поспілкувавшись на цю тему <clears throat> і в, перед тим, як знову повторитися, які скіли, які навички hard і soft скіли так звані мати, має мати дата-аналітик, ми повторимося або пожартома поговоримо про те, все ж таки, який цикл роботи, які дії робить дата-аналітик. Будь-який дата-аналітик, незалежно від його спеціалізації, робить наступні шість, а то й сім кроків.
Зауважимо, що дата-аналітик робить для чого, існує для чого? Для того, щоб сирі дані перетворити на зрозумілу інформацію для прийняття рішень. Це його головна фішка, його головне призначення. Чому жарт? Ну, бо далі побачите. Перший день, понеділок, це збір даних. Почав тиждень з C S V, а там є все, формули, злиті клітинки об'єднані, рейнджі та і поле data, і це поле як текст, і арабською мовою. І це ще нічого, це лише понеділок. Це жарт, але така реалія, це, з цим, направду, доводиться стикатися майже в такій редакції. Вівторок, другий день, другий етап очищення даних, те, що ви отримали, та їх підготовка. І що буває? Запустив скрипта на Python, видаляєш дублікатів, тепер дублікатів стало вдвічі більше і, що, що найгірше, з новими іменами. І головне, все стало однаковим. Будь-які скрипти можуть до того призвести. Але так чи інакше є такий етап в роботі очищення даних і їх підготовка для подальшого використання. Ось цей етап, вибачте, середа – це аналіз, і очищення, підготовка вівторок і середа аналіз – це така тонка межа є, в якій ми можемо аналізувати вже не готові дані, а самі дані на їх природу. Чи є ці дані е, поділені на кучки, чи є в них згущення, чи вони рівномірно розподілені, чи є ці згущення, так звані кластери, які ми можемо аналізувати окремо. Яка природа тих кластерів? Це одна тема. Другий аналіз – це може очищення, а може і аналіз. Чи є викиди? Ці викиди є помилками або ці викиди є реальністю. Яка природа цих викидів? Завжди, що все, що сильно відхиляється від середнього, має цікавити, цікавити саме е, дата-аналітика. Е, бі ай е, фахівець, Business Intelligence аналітик або бі ай фахівець, він просто опрацьовує ці дані, щоб не було пробілів, похибок, опрацьовує і видає. Інколи вони пропускають наявність викидів, але це цікава тема. Чому, як, коли?
А може, це помилка, а може, це не помилка. Коли це з'явилось, коли це стало з'являтися? Ось оця ця тема попереднього аналізу даних, я б е, звернув, що це і є сама забута і сама найважливіша, і найцікавіша тема між вівторком і середою – попередній аналіз даних для того, щоб зрозуміти їх природу, їх структуру і витягти звідти додаткову інформацію для того, щоб вдало то проаналізувати. Але ми кажемо про середу аналіз. Ми аналізуємо дані, робимо сегментацію, побачили закономірність, і закономірність полягає в тому, що наша аудиторія відпорядкована по алфавіту. Ну, це жарт, це смішно, працював, працював, а знайшов якусь дурню банальність. Четвер – візуалізація. Нікого не цікавлять наші видатні дані, наші надмухані щоки і або безсонні ночі. Всіх цікавить швиденько побачити, зрозуміти і піти діяти. Датааналітик допомагає зекономити час фахівців з тим, щоб вони швидше приймали рішення. Справа навіть не в економії часу тих фахівців, а в часі всього бізнесу. Тому, як казав Білл Гейтс в своїй книжці, що гарні новини мають бігти, а погані летіти. Ну, це такий відступ, чомусь прийшло в голову. А зараз повертаємося, четвер – це візуалізація. Ви створили графіки, стиль мінімалізм, все файно, все гарно, а керівник просить зробити їх трохи живіше, як у Тіктоці. Та-да! Так, кругом живі люди, і не всі розуміють, чи складно, чи просто те, що ви робили, а побажання можуть бути так, такі, як у Тіктоці. П'ятниця – презентація результатів. Ну, врешті-решт, найголовніше, що відрізняє е, бі ай-щика від DataAnalyst, це те, що DataAnalyst має презентувати дані і, можливо, кожен тиждень е, в іншому ракурсі, але так, щоб їх зрозуміли. Тобто DataAnalyst, він має поєднувати в собі не тільки аналітичний спосіб мишлення, мислення, але й жарти, але й комунікативні навички, розуміння того, що саме є важливим, і показати правильним ракурсами ту ідею, яку він хотів висвітлити, знайти і попередити своїх людей.
І в той же час все показав, все пояснив, усі інсайти в п'ятницю, а потім хтось питає, а де ж емоції? Ну і довелося показати boxplot з відхиленнями, бо інколи не до емоцій. Але все ж таки це запитання виникає. Де емоції? Де головне? Потім, коли ви все це презентували, і ось ці субота і неділі, два етапи, їх, це наше з вами відкриття, їх не показують в решті курсів, <laughs> це правда, але це найважливіші речі. Коли ви все презентували, вам треба бути на короткій нозі з тими, хто впроваджує зміни в бізнесі, з керівництвом і з відділом розвитку, бо якщо вони все оновили по вашим рекомендаціям, то вам доведеться оновлювати все в себе, оновлювати скрипти, змінилися дані. Після оновлення <clears throat> ваших рекомендацій стало більше регіонів, полетіли всі ваші маркери і так далі. Вам треба слідкувати за тим, щоб ви встигали за вашими оновленнями, за вашими пропозиціями. І так доводиться, коли змінюється команда, змінюється компанія, вам треба змінювати себе і свої скрипти. Ну і так, неділя. В неділю ми відпочиваємо і рефлексуємо. В тому сенсі, що це те, що відрізняє нас від штучного інтелекта. Ми можемо самоусвідомити себе, можемо зробити системний погляд на бізнес, процес, себе в цьому процесі і бізнесі і себе поза цим бізнесом. Да, бо буває так, підеш, відкриваєш, все зробив, а ну гляну, що там я зробив, і таблиця порожня, і це знак, все видалив, щось твій новий скрипт накосячив і пішов на прогулянку. Не забувайте на прогулянку, не забувайте самоусвідомлюватися. Добре, ось такі речі, які ми з вами подивилися, вони є важливими. Такий в нас тиждень данознавця. Рухаємося далі. Це про Святу Трійцю, це про hard skill, що для чого. Але в той же час ми маємо розуміти, що Python і програмування в професії DataAnalyst не головне. Головне є аналіз даних, і ми можемо з вами ці дані ось так переглянувши і в один рядок відобразити. Тобто це не про великі там програми, а про швидку візуалізацію і швидке опрацювання. Так само про софт-скіли.
Ось такі наші навички, які ми маємо мати для того, щоб спокійно себе почувати дата-аналітиком. Комунікація – це досить рідко спів, співпадає і вміння, бажання комунікувати з критичним мисленням. Оці всі речі, які ви маєте в собі мати, приводять вас за якостями до, ну, вищого керів... майбутнього або в сталому часі до вищого керівництва будь-якої компанії. І це важливі теми, важливі навички. І що потрібно для того, щоб розв'язувати будь-які задачі або презентувати будь-які пропозиції? Дата-аналітик – корисний фах, корисні навички, які дозволяють вам вирішувати багато питань. І ось це слайд також від мене. Ви маєте пам'ятати що, і знати, що сказати, чому це важливо, кому це треба сказати і як це треба сказати. Ось цей слайд, ви можете на нього потім подивитися, почитати. Тут все є важливим. Довго я бився із штучним інтелектом, щоб він нормально оце все розмістив мені. Ну, врешті-решт, все головне і розміщено більш-менш вдало. Пишіть запитання до цього слайду, до будь-якого попереднього, під відео буду відповідати. Ну що ж, дякую за увагу. Початок завжди простіший, коли є хтось поруч. Я у вас є поруч. Якщо вам це приємно, пишіть там нижче, знайомтеся одне з одним, переписуйтесь, робіть активність. Кожна людина може зробити чотири активності від лайка, от, вподобайки якоїсь, або підписки, або невеликої символічної плати, як підказка, тому, тому що так, ви зацікавлені в тому, щоб цей тижневик данознавця продовжувався. Дякую. Дякую. Наступна частина буде, і вона буде про те, які є інструменти в Python, наприклад, для того, щоб зробити ось цю первинний аналіз з вівторка на середу даних, наприклад, чи не підробили вам дані, які ви отримали. До зустрічі! Дякую.